Добрий день! Кришка доїльного апарата на колектор двісті сорок сантиметрів кубічних гола, без прокладки та без клапана. Така кришка складається з двох частин, має кільце та саму кришку. Окремо ці елементи не продаються, тільки в зборі. Прокладка вдівається сюди. Прокладка має такий вигляд. Зверху вдівається клапан, він також продається додатково. Збирається також дуже легко. Виконана з міцного капрона, міцна та надійна. Діаметр молочного, підмолочний шланг становить дев'ятнадцять міліметрів, діаметр самої кришки складає сто міліметрів. Така кришка стане в нагоді, коли вам треба замінити стару кришку вже на нову. У вас, наприклад, є клапан, є прокладка, але треба тільки саму кришку. Тоді досить придбати саме в такому варіанті. Всім дякуємо за увагу, бажаємо гарного дня.